Топ десять найгірших вживаних автомобілів, які не варто купувати. Десяте місце. Toyota Avensis другого покоління з дві тисячі третього до дві тисячі восьмого року. Дев'яте місце. Volkswagen Golf четвертого покоління з дві тисячі восьмого до дві тисячі дванадцятого року. Восьме місце. Audi A чотири третього покоління B вісім з дві тисячі сьомого до дві тисячі п'ятнадцятого року. Сьоме місце. Subaru Forester третього покоління з дві тисячі восьмого до дві тисячі тринадцятого року. Шосте місце. Volkswagen Passat B шість з дві тисячі п'ятого до дві тисячі десятого року. П'яте місце. B M W першої серії з дві тисячі четвертого до дві тисячі тринадцятого року. Четверте місце. Volkswagen Touran з дві тисячі третього до дві тисячі п'ятнадцятого року. Третє місце. Volvo X C дев'яносто другого покоління з дві тисячі п'ятнадцятого року. Друге місце. B M W третьої серії E дев'яносто з дві тисячі п'ятого до дві тисячі тринадцятого року. Перше місце. B M W п'ятої серії E шістдесят або шістдесят один з дві тисячі третього до дві тисячі десятого року та F десять або одинадцять з дві тисячі десятого до дві тисячі сімнадцятого року.